Слава Ісусу Христу, дорога Церква Божа! Мені приємно сьогодні вас вітати на особливому служінні, молитовному служінні. І оглядаючись назад, ми можемо сказати, як швидко пройшов дві тисячі двадцять другий рік. Напевно, за історію мого життя цей рік був найскладнішим. Якщо дивитися, напевно, на попередній, двадцять перший рік, він також був нелегкий, тому що був коронавірус, але аналізуючи життя, ми хочемо сказати про те, що з кожним роком життя все ускладнюється і ускладнюється. Але слава Богові за те, що ми могли прожити ще один відрізок часу. І саме останній тиждень в Церкві Божій адвентистів сьомого дня є така гарна традиція, яка заснована на Слові Божому, робити тиждень подяки, тиждень аналізу, молитовний тиждень. Це час розкаяння, це час прославлення Бога, це час подяки Богу за прожитий етап і період. І також будемо ми просити, щоб Господь благословляв нас на, на наступний етап нового життя. Впродовж цього тижня ми з вами досліджуємо всі одну і ту ж саму тему на всій планеті Земля. Українською мовою це звучить як зростання учнів. Майже дві тисячі років тому назад Ісус Христос на Оливній горі сказав і дав певне повеління для своїх учнів. Він сказав: тож ідіть і зробіть учнями всі народи. Майже дві тисячі років тому і по сьогодні церква постійно виконує доручення Ісуса Христа. Вона постійно шукає учнів для Ісуса Христа. І саме сьогодні наше молитовне читання підготувала Тара Вінкрос. Воно носить назву «Здобуваючи учнів». Звичайно, для того, щоб здобувати учнів і для того, щоб виконувати те доручення, яке повелів Христос ще дві тисячі років тому назад, кожному віруючому потрібно також бути учнем. А хто такий учень, ми вже дізналися. Учень – це той, хто наслідує учителя Ісуса Христа. Це той, який живе, як жив Ісус Христос, коли був на нашій землі. Християнське життя – це життя, засноване на практиці. Один проповідник поділився аналогією, яку я вважаю корисною. Уявіть, що ви хочете бути здоровішими. Можливо, ви вирішили почати, почати тренуватися, щоб наростити м'язову <clears throat> масу або стати гнучкішими. Тому ви йдете до місцевої тренажерної зали і купуєте абонемент. Щотижня ви приходите і вас направляють до аудиторії, де ви слухаєте лекцію.
Вам розповідають, як правильно піднімати вагу, як краще проводити кардіотренування, як робити розтяжку наприкінці заняття, щоб збільшити діапазон рухів. Щотижня ви йдете до тренажерної зали, сидите там і слухаєте лекції, а потім повертаєтесь додому. Проте за цей час вас жодного разу не запросили на тренування. Чи побачили ви зміну у своєму тілі? Чи почувалися би ви сильнішими? Звичайно, ні. Тільки почавши практикувати те, чого навчилися, ви помітите зміни. Недостатньо просто мати правильну інформацію про здоров'я. Необхідно застосовувати свої знання на практиці. Робити розминку, грати, бігати, піднімати гантелі. Істину легко побачити, але складніше застосувати на практиці. Слідування за Ісусом – це не лише теоретична правильна доктрина, доктринальна віра, це практичне поняття, а й втілення її в життя. Саме завдяки практикуванню віри наші переконання реалізуються в дії. Ми бачимо, що автор приводить певну ілюстрацію, ілюстрацію в спорті. Якщо ми, напевно, хотіли би покращити своє здоров'я і ходили би в тренажерний зал, але замість тренування нам кожного дня там, чи два рази в тиждень читали лише лекції теоретичні, як правильно займатися. І уявіть собі, якщо би ми рік часу проходили, скажіть, чи змінилося б наше здоров'я? Змінилося чи ні? Ні. Лише знання про здоров'я. Тобто ми знали би, але ми не використовували б це на практиці. Дві тисячі років тому назад Ісус Христос дав завдання для апостолів, для дванадцяти учнів. Воно вже, правда, було дано для одинадцяти учнів, тому що Юда на той час вже зрікся. Ідіть і зробіть учнями всі народи. Хтось з вас в церкві знаходиться менше року, хтось п'ять, десять, двадцять і тридцять років. Але якщо ми за цей період часу не, не знайшли жодної людини для Христа, то ми подібні до цих людей, тобто лише ми йдемо не в тренувальний зал, а ми йдемо в дім молитви, в церкву. І ми слухаємо теорію, але ми не використовуємо на практиці. Тому що наше завдання, коли ми навіть прийшли і на молитовний тиждень, отримати якусь важливу інформацію, а потім цією інформацією ділитися з іншими людьми, які не знають істини, не знають Господа, тобто передати наш особистий власний досвід. Таким чином, якщо рік за роком ми не приводимо людей до Христа, ми просто є теоретики, ми не є учнями Христа. І, звичайно, ми не здобуваємо учнів для Христа.
Озирніться на минулі декілька років. Який був ритм вашого життя? Наскільки усвідомлено ви практикували свою віру? <clears throat> Можливо, вам довелося поєднувати дистанційне навчання своїх дітей із повним робочим днем. Я думаю, що це дуже знайоме для нас, можливо, не скільки двадцять другий рік, а двадцять перший рік, двадцятий рік. Це постійно було дистанційне навчання, дистанційне навчання, дистанційна робота, тому що коронавірус, він, скажімо так, скував наше життя. Можливо, вам доводилося поєднувати дистанційне навчання, а можливо, ви втратили когось із близьких. Можливо, ви зіткнулися з невизначеністю та занепокоєнням. Потрібно визнати те, через що ви і усі ми пройшли. Бог вірно ніс нас на руках. Та все ж таки це були важкі часи. Можливо, ви перестали практикувати віру так часто, як раніше. У кожного з нас свій шлях. Та як би ви не почувалися, можете бути впевнені, Бог бажає зустрітися з вами саме там, де ви зараз перебуваєте. Бог знає наші проблеми, Бог знає наші труднощі, Він знає наші почуття, наші хвилювання. Коли ми хворіємо, Він знає наш фізичний стан, Він знає навіть наші мрії, і Він поруч завжди знаходиться біля нас. Але те доручення, яке Господь дав для учнів, воно і актуальне сьогодні для нас. Він хоче, щоб ми були Його учнями і здобували учнів для Ісуса Христа. Господь запрошує нас практикувати учнівство і перетворювати нашу віру на дії. Наше покликання як християн полягає в тому, щоб разом з Богом здобувати цей світ. І фокусуючись на втілення віри в життя, нам важливо зрозуміти цілісний підхід до учнівства. Цілісний підхід передбачає, що учнівство поєднує знання, буття і дію. Ми зростаємо у вірі. Цю віру необхідно показати в дії, поділившись з іншими своїм досвідом із Господом. Ось що означає здобувати учнів. В книзі Об'явлення, дванадцятий розділ, описано ознаки істинної церкви Божої. І там також описано про те, що на небі відбулася велика війна, і коли Змій, вуж стародавній, був скинений з неба на землю, то він став переслідувати жінку. Але Об'явлення дванадцятий розділ і одинадцятий текст написано наступне. Там написано, написаний рецепт перемоги Церкви Божої над сатаною.
І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Тобто дві умови бути переможцем. Перша, перша умова – це вони перемогли його кров'ю Агнця. Тобто вірою в заслуги Ісуса Христа, в Його смерть, в те, що Христос переміг сатану вже на Голгофському хресті. Саме наша віра, вона нам дає силу жити переможним життям. І друга умова – це словом свого свідчення. Що означає словом свого свідчення? Це те, що Ісус Христос зробив в моєму житті. І якщо, звичайно, в нас є віра, але в нас немає свідчення, ми не зможемо перемогти хитрощів диявола. Навіть і віра, яка в нас є, якщо вона є непрактична, тобто якщо ми не застосовуємо в своєму житті, вона поступово і поступово згасає. Адже Христос сказав, якщо ваша віра буде як гірчичне зерно, то ви зможете і гори переставляти. Але властивість гірчичного зерна що робити? Зростати. Воно є невеличке, мізерне, маленьке, але воно зростає. Завдяки чому воно зростає? Завдяки силі Божій, яка існує в зерні, завдяки ґрунту, завдяки також і погоднім умовам, це дощ, це також сонце, це гірчичне зерно зростає. Якщо в кожного із нас, брати і сестри, є оця віра, як гірчичне зерно, але якщо в нас немає другої практичної дисципліни, це свідчення, ми не ділимося з іншими, пройшов тиждень, пройшов навіть рік, але ми з дня на день не ділимося вірою в Ісуса Христа з іншими людьми, то рано чи пізно ця віра згасає. Вона переростає у формалізм, у фарисейство, і ми стаємо просто закоренілими такими фундаментальними християнами, черствими християнами. І навіть ну, люди, які оточують нас, їм важко зрозуміти, що ми віруючі. Їм важко зрозуміти наші, можливо, правильні дії, але дії, де немає любові, де немає тепла і немає іскри життя. Саме ділячись власним досвідом і свідкуючи, ви здобуваєте учнів. Тому обов'язково поділіться з іншими людьми своєю історією про те, як Бог діяв у вашому житті. Що таке взагалі свідчення?
Серед нас є частина людей, ті, які, напевно, ну, народилися в церкві. Тобто з дитинства батьки їх водили в церкву, в дім молитви. Є, напевно, ті, які, в яких минуле життя, можливо, заплямоване гріховним життям. Але коли ви пізнали Христа, ваше життя помінялося. Тому свідчення, воно має включати таких, е, наступні такі елементи. Перше, яке ваше життя було без Бога, як ви зустрілися з Христом? І третій елемент, як ваше життя змінилося завдяки зустрічі з Христом. Як Господь діє в вашому житті. Це і є свідчення. Воно може бути невеликим, може бути всього-навсього п'ять хвилин. Але коли ми говоримо, і люди бачать в наших очах, в наших устах бачать Христа, то вони розуміють, що віра наша не мертва, що віра, в яку ми, якою ми віримо в Ісуса Христа, вона є дієва і практична, і Христос вчора і сьогодні залишається той самий. Але якщо ми просто ділимося, ну, такими сухими те, е, доктринами, і люди не бачать зміни в, на, в нашому особистому житті, вони кажуть, яка різниця, чи так робити, чи так, а що це дає для тебе? Люди сьогодні хочуть практичного християнства. І зазвичай вони кажуть, а що це означає для тебе? Що це, якщо я буду робити це чи інше, що це дасть особисто для мого власного життя? Отож, хотілося, щоб сьогодні кожен із нас в цей молитовний тиждень міг аналізувати своє життя і задати собі питання, яка віра моя сьогодні? Чи не є вона формальною? Чи є я дійсно учень Ісуса Христа і чи здобуваю я учнів для Ісуса? Тому хотілося в цей молитовний час звернутися до нашого Господа. Я хотів би запросити вас, щоб ми помолилися сьогодні подвоє. Давайте ми будемо молитися один за одного. У нас буде декілька хвилин часу для цього. Ви можете сказати свої потреби, про що би ви хотіли, щоб ваш друг, напарник, тобто сусід, міг помолитися за вас. І ви можете обмінятися, скажімо так, потребами і помолитися один за одного. І я запрошую вас до молитви. Що хотів? Чути, да, чи що?
Ні, я думаю, що не виключили.
Виключити. Ніби чути щось.
Всі здорові були.
Щось чути. Щось чути, да?
Так.
Виключила. О, виключ. Ні, не.
Добре, я помолюсь за вас, за ваше служіння. Ми помолимося за тебе, за твою сім'ю. Дітки були здорові. Господь дорогий, дякуємо тобі.
Що таке учнівство? Нам важко зрозуміти цей термін, бо люди тлумачать його по-різному. Зазвичай, коли хтось промовляє слово «учнівство», він має на увазі щось одне – або власний шлях слідування за Ісусом, або дії, які допомагають іншим зростати в їхньому ходінні з Христом. Учнівство, як свідчить Біблія, поєднує обидва елементи – бути учнем і здобувати учнів. Ісус сказав: «Ідіть за мною і зроблю вас ловцями людей». Бути учнем – це зростати у Христі протягом усього свого життя. І те, як Бог використовує наше життя для зростання інших учнів, є частиною процесу учнівства. Бути учнем означає постійно навчатися. Це зростання відбувається в контексті, в контексті спільноти, як сказав один пастор. Жити у спілкуванні з Богом і виконувати доручення євангелізації світу потрібно разом з іншими. У глибині душі я вірю, що церква завдяки учнівству робить невидимого Бога видимим. Ісуса Христа сьогодні немає фізично в тілі, але Він послав Духа Святого, який працює через церкву. Дух Святий наділив нас різними, різноманітними духовними дарами. І коли ми використовуємо ці духовні дари, цим самим наші ноги це можуть бути ногами Ісуса Христа. Наші уста, наші руки це можуть бути руками Ісуса Христа, якщо ми є учні Христа. Якщо ми робимо так, як робив Ісус Христос, і виявляємо Його любов на ділі. Божий народ показує, якою є любов, адже Господь утілюється в тому, що, що ми робимо і як ми це робимо. Елен Уайт акцентує на особливій роботі Бога через церкву. Хоч часом може видаватися, що церква слабка і недосконала, вона завжди є об'єктом особливої уваги Бога. Оскільки все, що є найцінніше на цій землі, це є церква Божа. Вона названа як наречена. Христос прийде за своєю церквою, за своєю нареченою, але Він хоче, щоб церква могла бути готова до зустрічі із Ним.
Це те місце, де завжди діє Його благодать, і де Він з особливим задоволенням виявляє свою силу, здатну перетворювати серця. Тільки подумайте про це, Бог являє світові благодать, любов і перетворювальну силу через вас і мене. Ваші і мої слова та вчинки мають значення. Я глибоко зацікавлена в реалізації учнівства, бо це також сприяє моєму спасінню. Бог прийшов у моє життя, зростив особливу спільноту в моєму житті і дав мені особливу мету, коли я приєдналася до місії Ісуса. На цьому шляху я, як і ви, є учнем, і я ділюся своїм досвідом життя та служіння як болісним, так і натхненним. Господь благословив мене звершувати служіння в одній із церков штату Каліфорнія. У моєму регіоні проживає понад чотири мільйони людей, і ми молимося, щоб вони глибше пізнали викупну любов Ісуса. Разом з іншими чудовими пасторами і місцевими лідерами ми виконуємо Божу місію. Як учні ми покликані перетворюватися і змінюватися силою Святого Духа. Кожен має почати із себе. Ми не можемо запропонувати іншим те, чого не пережили самі. Як влучно зауважила Елен Уайт, служитель або учень не може дати іншим те, чого сам не має. Ви знаєте, що дуже часто це буває як замкнуте коло. Віруючі не свідчать і не розповідають іншим, тому що самі не пережили, не мають особистого досвіду. Вони не мають що дати іншим, крім самої теорії. А сама теорія без любові і практики, вона не дієва. Таким чином, якщо ми не свідчимо іншим, ми не можемо духовно зростати і ми не можемо здобувати духовних досвідів. І це відбувається як замкнутий круг. Тому як важливо, щоб ми сьогодні мали з людьми чим поділитися. Ісус Христос одного разу розповів притчу. Притчу про те, як до одного приятеля прийшов також друг, і він попросив хліба. Але цей сказав, що я не маю що дати тобі. І ось ця притча про Друга і про чоловіка говорить про те, що дуже часто віруючі не свідчать іншим, бо вони не мають що дати іншим, не мають власного пережитого досвіду. А ми не можемо людям дати те, чого самі не маємо. Саме якраз учнівство, воно спрямоване на те, щоб здобути практичний досвід і наступний крок цим досвідом поділитися. Але якщо я не використав наступного кроку, тобто не поділився з іншим, я автоматично перестаю бути учнем Ісуса Христа. І церква таким чином, вона стає замкнута сама в собі, вона не виконує доручення Христа і не приводить інших людей для Христа. Останні дванадцять років, автор пише, я використовую написану мною навчальну прибла-, програму «Глибокий заклик бути учнем і здобувати учнів». Саме автор цієї статті, вона написала спеціальну е, таку е, серію книг, називається «Глибокий заклик до учнівства». Тому е, також автор саме цієї статті, вона робить і такі практичні тренінги по учнівству. Щороку я проходжу цю програму з групою із дванадцяти до шістнадцяти осіб. У цих групах люди різного віку стають учнями Ісуса і починають здобувати нових учнів. Коли ми надаємо Богові простір і час для особистого спілкування, Він діє неймовірно. І річ не в сертифікаті про закінчення навчання, який можна повісити на стіну, і все справу зроблено. Бути учнем і здобувати учнів – це подорож завдовжки з життя. Програма глибоко, глибокого заклику – це дванадцятитижнева програма учнівства, розроблена для впровадження в суспільстві. Вона побудована так, аби досліджувати і застосовувати на практиці вісім закликів Бога. Яких саме? Перше – це відданість, друге – молитва, третє – відпочинок, четверте – спілкування, п'яте – зцілення, шосте – свідчення, сьоме – служіння.